Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Поки хлопці гинуть за країну, а простим українцям піднімають тарифи на комунальні платежі, журналісти зафіксували, як народний депутат Богдан Торохтій використовує придбаний у березні 2023 року Mercedes-Benz EQS та знайшли докази виїзду на море за кордон під час воєнного стану. Про це йдеться у розслідуванні Bihus.Інфо. За даними попереднього розслідування видання, нардеп фракції «Слуга народу» Богдан Торохтій був одним з візитерів офісу тіньового куратора групи депутатів парламенту бізнесмена Іллі Павлюка. Ця група відома організованими голосуваннями на користь різних фінансово-промислових груп, найчастіше в інтересах олігарха Ріната Ахметова. Торохтій злагоджено голосував з усією групою. Після повномасштабного російського вторгнення родина Торохтія встигла змінити три автомобілі. Усі вони купувалися на ім'я його дружини Аліни Левченко, дружина, донька футбольного тренера Віталія Левченка, колишня помічниця нардепа Сергія Капліна та колишня радниця екс-міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Так, у липні 2022 року Аліна Левченко продала свій Range Rover Sport приблизно за 76 тисяч доларів і того ж місяця стала власницею Mercedes-Benz G400 2020 року випуску. Найнижча вартість такого позашляховика на вторинному ринку становить 158 тисяч 800 доларів. У грудні 2022 Левченко змінила Mercedes на новий Range Rover. За словами Торохтія, автомобіль подружжя перезамовило ще у 2021 році. Дійшов позашляховик до них так пізно через повномасштабну війну. Подібний до Range Rover Левченко автомобіль нині продається за 185 тисяч доларів. У березні 2023 року Range Rover обміняли на електромобіль Mercedes-Benz EQS 580 2022 року. Судячи з двокольорового виконання авто, це спецверсія моделі EQS 580 Edition One. Новий такий можна знайти у продажу за 197 тисяч 851 долар, а у березні EQS 580 Edition One продався за 185 тисяч доларів. Журналісти зафіксували, як цим автомобілем Левченко користується сам нардеп. Незадовго до повномасштабного вторгнення Торохтій був серед ініціаторів законопроєкту номер 7055. Ним передбачалася заборона на виїзд з країни для народних депутатів, окрім як за розпорядженням президента для здійснення їхніх повноважень. Однак цю законодавчу заборону для нардепів так і не прийняли. 23 квітня 2022 року Богдан Торохтій вже намагався виїхати з країни через прикордонний пункт Порубне, що на межі з Румунією. Того разу прикордонники не випустили його з країни. Про це Bihus.Інфо дізналася із судового реєстру. Нардеп подав до суду, аби оскаржити рішення про заборону на виїзд. Питання вирішити у позасудовому порядку. Журналістам вдалося ідентифікувати один із виїздів Торохтія за кордон завдяки публікаціям дружини нардепа у соціальних Мережах. Торохтій з Левченко перебували в Болгарії у серпні 2022 року, незадовго до другої річниці їхнього шлюбу. Бігус.Інфо з'ясували це завдяки кільком фотографіям Левченко, зробленим у болгарському містечку Єленіте. Попри те, що Левченко не використовувала геотег, журналісти ідентифікували місце зйомки по металевій решітці, серветці та вікну. Це заклад Fish Restaurants Levant Beach, розташований на узбережжі Чорного моря у Єленіте. 14 серпня 2022-го Левченко публікувала фото себе у закладі за кілька днів 20 серпня на річницю весілля, спільне з Торохтієм, зроблене з того ж місця, у тому ж одязі, з тим же макіяжем та прикрасами, вочевидь, у той же день, що й попереднє. Загалом влітку 2022 року Левченко викладала багато фото з Болгарії, що підтверджує, в той час вона перебувала саме в цій країні. А спільне фото з Болгарії з Торохтієм доводить, що він також був там у серпні 2022-го. У коментарі журналістам депутат підтвердив, що виїжджав за кордон після повномасштабного вторгнення у сімейних справах до дітей, які виїхали з України, а також до дружини. У випадку з перебуванням у Болгарії Торохтій відповів, що не пам'ятає, чи виїжджав він туди у серпні 2022-го, як і ймовірну мету перебування там. Попросив надіслати йому текстове питання і дати час на підготовку відповіді. За півгодини після надсилання запитання Торохтій переслав журналісту скріншот, на якому було видно дату створення спільного фото з Левченко у Fish Restaurant Levant Beach 27 вересня 2021 року. Це мало натякати, що фотографія зроблена не у 2022 році. Водночас журналісти зазначають, що на техніці виробництва Apple можна змінити дату створення фото, обійшовши фіксацію зміни метаданих. Окрім цього, журналісти проаналізували публікації Аліни Левченко за вересень 2021 року. Вони свідчать, що у той час вона з Торохтієм перебували у Києві. 27 вересня Левченко публікувала фото зі свого помешкання у Києві і спільно з Торохтієм фото зі столичного закладу «Варанта» на Дніпрі. У попередні і наступні дні Левченко також публікувала фото з Києва і загалом у вересні 2021-го не публікувала жодного фото чи відео з Болгарії, де за нинішньою версією нардепа вона перебувала в той час. Про те, що спільне фото Левченко та Торохтія з Болгарії зроблене не в 2021 році, як намагався переконати редакцію нардеп, також свідчить екстер'єра закладу на фото. Він відповідає стану літа 2022 року, а не вересня 2021. 28 серпня 2022 дружина нардепа опублікувала серію фото, зроблених перед фасадом закладу Fish Restaurant Levant Beach. Сукня, макіяж, аксесуари ідентичні тим, у яких Аліна Левченко фотографувалася з Богданом Торохтієм. Відтак, на одному з елементів фасаду можна помітити дві темні відмітини, а також праворуч від них тріщину, яка ближче до низу роздвоюється. Журналісти проаналізували фотографії інших користувачів Instagram, зроблених у цьому закладі у різні часи. У серпні 2021 року поряд з тріщиною ще не було жодної з двох відмітин. У червні 2022-го на фотографіях із складу з'явилася тільки одна відмітина. У липні 2022-го вперше зафіксовано дві відмітини, ідентичні тим, що були на фото Аліни Левченко. Відтак, журналісти переконані, що нардеп Богдан Торохтій намагався ввести в оману їх і підробив метадані фото з Болгарії, де він насправді перебував з дружиною у серпні 2022 року. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.